Я Наталія і я вас вітаю. Сьогодні поділюсь з вами вдалим робочим рецептом бабки з сиром і яблуками, який прижився в моїй родині. Так як навесні авітаміноз ніхто не відміняв, тому запіканка сьогодні буде не тільки смачна, а ще й вітамінізована. Перелік інгредієнтів, як завжди, на екрані і в описі під відео, тож плюсуємо рецепт і готуємо. Мені сьогодні знадобиться 600 грамів кисломолочного сиру, жирність його може бути від 5 до 9%. До сиру всипаю 3 повні столові ложки цукру, більше його не раджу додавати, щоб сир не плакав. Але якщо ви п'єте горнятко кави з 3 ложками цукру, то додайте ще одну столову ложку. І як завжди я це кажу, щоб ви не готували, сіль обов'язково 1/3 чайної ложки. В мене чистий ванілін дрібка, якщо у вас ванільний цукор – пів пакетика. 3 добрячі столові ложки з чубчиком сметани будь-якої жирності або ж несолодкий йогурт. І 3 яйця, вага кожного 62 грами. Думаю, ви звернули увагу, що рецепт дуже легко запам'ятати, бо тут все по 3, 3 пачки сиру, цукру, сметани і тому подібне. Наразі потрібно все гарненько перебити блендером. Якщо ж у вас блендер не працює, не біда. Перетріть сир через сито, щоб позбутися грудочок, додайте всі інгредієнти і перемішайте. І ось тільки тепер всипаю 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Ось тут, думаю, вам добре видно, ложка повна, але без великого чубу. І якщо в грамах, то це 45-50 грамів. Я не раджу вам замінювати кукурудзяний крохмаль на картопляний. Тут все просто, з кукурудзяним крохмалем запіканка вдається більш ніжніше. Довго не бовтаюсь, раз-два перемішала і основа бабки готова. Ось така має бути консистенція, вона не рідка і не густа, хоча сир у мене був доволі вологий. І я не я буду без цієї фрази, у всьому має бути золота середина. Обіцянки я тримаю, тож додаємо вітаміни. 2 середніх яблука очистила від шкірки, видалила серцевину і подрібнюю на дрібненькі кубики. Я для вас спеціально їх зважила вже очищені, щоб вам ліпше було зорієнтуватися, це 210 грамів. Бабку готувала з солодкими і з кислими сортами, але ліпше все ж таки обрати кисло-солодкі сорти. Яблука відразу всипаю до сирної маси та перемішую. Жодним соком цитрини їх не збризгаю, бо вони відразу прямують до сиру. А це, як ви знаєте, і є кисле середовище, тому потемніти їм не вдасться в жодному разі. І ось тут практично все, залишилося декілька рухів. Форму я маю розміром 20 на 16 см з висотою бортиків 6 см. У вас це може бути і роз'ємна форма, не обов'язково така, як у мене, або ж невеличке дечко. Дно і бока добре і по-багатому змащую вершковим маслом і притрушую борошном. Можна і манкою, але борошном краще. Ось так розподіляю борошно по всій формі і багато його тут не потрібно. Можливо, звісно річ, скористатися і пергаментом, але бабка і так чудово виймається. Викладаю сирну масу, втрамбовую і розрівнюю. Ну і ще буквально одна дія. Залишилося додати ще вітамінів і задекорувати бабку. Тут також буду використовувати яблука, або ж це може бути груша, вона чудово поєднується з сиром.
Два середніх яблука роздягнула, видалила серцевину і нарізала на ось такі скибочки. Саме ось такі, не товсті і не тонкі. Викладаю їх дещо одне на одне, злегка притискаю і отримую ось такий візерунок. На каналі тільки робочі відпрацьовані рецепти, тому підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і ставайте частиною нашої кулінарної родини. Духовка в мене вже розігріта, тож відправляю бабку в солярій. Випікаю при температурі 170 градусів за Цельсієм приблизно 45 хвилин, режим верх-низ на середньому рівні. При потребі пізніше накрийте форму фольгою і підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. І ви тільки погляньте, вона неймовірна. Я втішена, чого я вам бажаю. При випіканні бабка добре підіймається, але при цьому не розлучається з формою чи деком. Ну а поки вона ще гаряча, змащую її підігрітим медом. Так як закони фізики ще ніхто не відміняв, тому під час випікання за рахунок пари, яка утворюється в тісті, бабка зростає і підіймається. Ну а після випікання вона осідає, і це нормально, так і має бути, хто б там що не радив. Декорую підсушеними пелюстками мигдалю, хоча це не є обов'язковим, і смакую. Це дійсно дуже-дуже смачно, тому рекомендую. А я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!